Доброго дня! Мене звати Сузіна Катерина. Я косметолог та сертифікований тренер-методист компанії BEAUTY LUX, професійного виробника косметологічного обладнання преміум класу. Сьогодні хочу презентувати вам апарат мікроголкового RF-ліфтингу для обличчя та тіла BEAUTY LUX BIONIX Smart. Цей апарат розроблений під контролем професійних міжнародних експертів та інженерів з урахуванням новітніх технологій та з використанням німецьких, американських і японських комплектуючих. Апарат BEAUTY LUX BIONIX Smart – інноваційний, найсучасніший медичний малоінвазивний апарат для омолодження шкіри, який поєднує в собі енергію радіочастотного випромінювання та ізольовану мікроголку, а також пристрої точкової матричної технології, направлені на омолодження, ліфтинг, збільшення тургору шкіри, обличчя і тіла, а також боротьбу з рубцями, розтяжками, слідами постакне. Перевагою апарату BEAUTY LUX BIONIX Smart є швидкість досягаємого результату, мінімальний період реабілітації, насичення шкіри поживними речовинами. Одноразові позолочені насадки, які не викликають подразнення, індивідуальне налаштування апарату для тіла та обличчя. Бонусом є наявність кріотерапії, яка сприяє зняттю подразнення та почервоніння після процедур. В основу апарату BEAUTY LUX BIONIX Smart лежить унікальна розробка, що увібрала у себе одразу апаратні та ін'єкційні способи повернення молодості. Апарат BIONIX Smart використовується для проникнення в шкіру на різну глибину в зоні проведення процедури від 0,2 мм до 4 мм, забезпечуючи малоінвазивне проведення енергії. Апарат мікроголкового RF-ліфтингу BIONIX Smart має маніпулу, на якій одягаються змінні насадки. Насадки йдуть одноразові для тіла, окремо для зони навколо очей та для обличчя. Також апарат має окрему кріоманіпулу, яка допомагає зменшити почервоніння після процедури. Апарат має окреме меню налаштування для зони обличчя, окремо для зони тіла та налаштування для кріоманіпули.
В апараті BIONIX Smart ми можемо налаштувати такі параметри, як час проведення процедури, глибину проникнення голок, швидкість випускання цих голок, вакуум та енергію радіохвилі. Запрошуємо вас відвідати наш шоурум, який знаходиться у місті Київ, щоб переглянути та протестувати безмежні властивості апаратів BEAUTY LUX. BEAUTY LUX – ваш надійний бізнес-партнер.